Турнір із боксу 2 дні проходив у спортивному комплексі «Локомотив». Участь у змаганнях взяли спортсмени із багатьох областей України. Спостерігав за боями і головний тренер юнацької збірної держави. Саме в Коломиї і формувалася збірна. Про виступи наших спортсменів далі в сюжеті.
Коломия знову стає центром розвитку боксу на Прикарпатті. Саме в нашому місті останнім часом проходять змагання із цього виду спорту. Так і цими вихідними до столиці Покуття приїхало чимало спортсменів. Заслужений тренер України Іван Данилишин побажав учасникам вдалих боїв та перемог.
Хочеться побажати учасникам, тренерам, щоб ми сьогодні на Коломийському рингу відібрали команду, щоб ця команда гідно представляла наших боксерів на чемпіонаті України, а також на чемпіонаті Європи. Хочеться побажати, щоб бої проходили чесно, ну і нехай переможе сильніший.
Мав нагоду на власні очі спостерігати за боями і головний тренер юнацької збірної України Олег Малованюк. Він відзначив високий рівень організації першості.
Я хотів би побажати юним боксерам гарних поєдинків, впевнених перемог. Ну і щоб їхні ці змагання не було останньою кар'єру, а щоб кар'єра закінчилася золотими олімпійськими медалями.
Начальник відділу спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник нагадав всім присутнім, що Коломия завжди була кузнею боксерських талантів у державі. Він сам сформувався тут як боксер і тому бажає всім серйозно ставитися до цього виду спорту.
Ми щиро вітаємо вас в цьому залі, в цій будові, в цій кузні, яка підготувала велику плеяду висококласних спортсменів, в тому числі й боксерів, які славно відстоювали честь нашої вільної України в межах Європи і світу. Я хочу особисто від себе вам побажати, щоб ви пройшли цей турнір без травм і показали, власне, те, над чим працювали вдома в залі.
За результатами турніру сформували збірну України. Саме вона й виступатиме на юнацьких, європейських та світових першостях. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».